Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.